Всім привіт! Сьогодні готуємо з вами сінабони. Для цього нам знадобиться 300 мл теплого молока та 25 грамів живих дріжджів. Можна використати сухі дріжджі, тоді нам їх знадобиться 2 чайних ложки або 10 грамів. Молоко беріть не дуже гаряче, до 40 градусів, щоб дріжджі не заварилися. Також додаю столову ложку цукру та накриваю все рушником, залишаю на 10-15 хвилин. Тим часом в 600 грамів просіяного борошна додаю 1 чайну ложку солі, 25 грамів цукру та 2 пакетики ванільного цукру. Можна використати трохи ваніліну, якщо немає ванільного цукру. Сухі інгредієнти змішуємо та додаємо сюди 2 яйця, 100 грамів м'якого вершкового масла та вливаємо нашу опару. Я тісто буду змішувати за допомогою міксера. Це можна зробити і руками, але на це піде вдвічі-втричі більше часу і трохи більше борошна, тому що тісто буде липнути до рук. Якщо у вас є міксер, то змішуйте з його допомогою хвилин 7-10. Вручну на це піде від 15 хвилин. Тісто має бути дуже м'яким, трохи липнути до рук. Ось тут я його трохи обминаю руками, щоб перевірити, чи все борошно гарно вмішалося. Ставлю його підходити. Тісто має збільшитися вдвічі. Тим часом беру 100 грамів цукру та змішую з 15 грамами меленої кориці. Також для начинки нам знадобиться 60 грамів м'якого вершкового масла. Усе масло я беру 82%. Ось тісто наше добре підійшло. На це може піти від 1 до 1,5 години. Все залежить від того, яка температура у вас у кімнаті. Треба трохи обм'яти наше тісто. Я роблю це на силіконовому килимку.
І не рекомендую додавати на цьому етапі борошно. Якщо тісто все ще липне до рук і до килимка, то рекомендую ось так трохи використати рафінованої олії без запаху. Тоді тісто перестає липнути і добре розкочується. Розкочую тісто у пласт десь 40 на 50, 30 на 40. Дивіться, як у вас вийде. Треба зробити ось такий прямокутник і намащуємо його м'яким вершковим маслом. Рекомендую використовувати саме м'яке, не розтоплене, щоб воно не розтікалося по поверхні. Рівномірно розмащуємо вершкове масло та посипаємо цукрово-коричною сумішшю. Стараємося робити це рівномірно. Після чого завертаємо наше тісто у рулет. З такого тіста вийде приблизно 12 булочок. Дуже зручно такий рулетик розрізати за допомогою нитки. Я вам трохи збільшила, щоб було видно. Нитку натягуємо і ось так в різні боки розводимо. Звичайно, це можна зробити і ножем, але тоді булочки будуть трохи приплюснуті і зріз не такий чіткий. Тому рекомендую використати звичайну нитку або зубну. Ділимо на 10-12 шматочків, скільки у вас вийде. В мене вийшло ось такі 9, але вони дуже-дуже великі будуть булочки. Ставимо їх розстоюватись. Обов'язково накривайте його рушником. Тепер 60 грамів цукрової пудри змішуємо з вершковим сиром. Тут цього сиру 175 грамів. Сир вершковий звичайний брала в АТБ. Беріть той, який вам по кишені та до смаку. Також в цю суміш потрібно додати 2-3 столові ложки вершків. Вершки можна брати любої жирності. Можна вершки також замінити на звичайне молоко. Я додала 2 столові ложки. Все ретельно перемішуємо. Якщо так сталося, що у вас немає ні вершків, ні молока, сюди можна замість них додати 1-2 столових ложки м'якого вершкового масла і так само розмішати.
Коли булочки трохи підійшли, я також поливаю їх вершками. Це не обов'язково, але так вони будуть більш пухкими та ніжними. Буквально по одній столовій ложечці на кожну булочку. І даємо далі підходити. Коли булочки добре підійшли, ставимо їх в розігріту до 180 градусів духовку. Часу піде від 25 до 40 хвилин. Якщо у вас, як і у мене, булочки зверху почали підрум'янюватись, то накрийте їх листком пергаменту або фольги. Ще гарячі булочки потрібно намастити нашим кремом. На кожну йде приблизно по одній столовій ложці. Потрібно це робити ретельно, для того, щоб крем просочився всередину кожної булочки. Ось і все. Сінабони мають насичений та солодкий смак завдяки ніжному та пухкому тісту, просоченому корицею та вершковим маслом. Вершковий сир додає вершкову нотку та підсилює солодкість. Кориця надає теплий пряний аромат та смак, який добре балансує солодкість тіста та глазурі, створюючи поєднання, яке важко забути. Ось таке пухке та ніжне тісто, в міру солодке в нас вийшло. Обов'язково спробуйте та порадуйте своїх рідних та близьких. Тому, якщо вам сподобалось таке відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!